Це відображено у відповіді вам від 12 серпня 2025 року, у вашій заяві від 11.08.2025.
А як ви могли мені відповісти, якщо ви не проводили ніяких дій? Ви нічого не досліджували, ви просто подивились на мою, вибачте, зараз одну секунду.
Всю описову
Ви просто подивились на мою заяву, в якій я вас прошу мене викликати, допитати, я надам вам свідчення, надам покази, і вам недостатньо даних. Ну це ж абсурдно. Треба, ну, як можна з заяви робити висновок про те, що даних недостатньо? Ну, коли вбивство йде, будь-яке вбивство щось, то стаття 114, і, наприклад, без експертиз ви що, теж людям кажете, недостатньо даних? Ну це ж абсурдно. Треба проводити розслідування, комплекс заходів, відповідно. І приховування злочинів, невиплата коштів. Я зазначав.
Давайте ми не будемо в судовому засіданні давати вказівки.
Вибачте. Вибачте.
Присідайте, слідчий, суд переходить до судових дебатів. Що ви просите суд?
Ваша честь, я прошу суд скасувати ухвалу Вінницького міського суду Гуменюка у частині незадоволення моєї заяви, в якій я просив слідчих управління Служби безпеки відкрити кримінальне провадження проти керівництва експертної служби Кремчука, Басова, Дубоноса та керівника Вінницького НДКЦ Лайтера у частині уповільнення ідентифікації, перешкоджання розслідуванню, вплив на органи досудових розслідувань за статтями 109, 111 і 113. І у рамках же цього зобов'язати провести допит мене працівниками слідчого управління, визнати незаконною бездіяльність слідчих управління Служби безпеки України. Все, ваша честь.
Суд виходить до нарадчої кімнати. Присідайте, будь ласка. Враховуючи апелятивна частина ухвали ним України, керуючись статтями 405, 407, 422 КПК України, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу Куслія задовольнити, ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від 28 серпня 2025 року скасувати, скаргу Куслія управління Служби безпеки внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення за заявою Куслія від 11.08.2025 року. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст буде оголошено 23 вересня о 14 годині.
Дякую, ваша честь.